Троянда – це не просто квітка, це гордість кожного двору, окраса клумби, символ турботи і любові до землі. У селі, де все вирощується руками, троянди часто стають справжньою візитівкою господині. Проте кожен, хто пробував укорінити троянду з живця, знає, що це справа не з легких. То не пустить корінь, то згниє, то висохне, і все починай спочатку. Саме тому, коли серед людей поширився метод «встроміть гілочку троянди в цибулю», багато хто спершу посміхався, але потім, спробувавши, переконався: цей народний спосіб має під собою міцну природну основу. Цибуля, така проста і звична, виявляється справжнім помічником для троянди. Вона не лише зберігає вологу, але й має у своєму складі природні речовини, що пригнічують гниль і сприяють росту коріння. Селяни кажуть, цибуля від усього лиха, і це не дарма. Її використовували і для лікування, і для захисту від шкідників, а тепер вона ще й допомагає квітам народжувати нове життя. Сама думка про те, що гілочка троянди може знайти нові сили завдяки звичайній цибулині, здається неймовірною. Але природа завжди вміє дивувати. Коли ми говоримо про троянду, варто пам'ятати, що це рослина з ніжною душею. Вона не терпить пересихання, не любить різких змін температури, але віддячує щедро, якщо відчуває тепло рук і увагу. Саме тому кожен, хто вирощує троянди, ставиться до них майже як до членів родини. Люди діляться живцями, обмінюються порадами, розповідають, у кого краще прижилося, у кого не вдалося, а хто знайшов чарівний спосіб. І от серед усіх цих розмов народився рецепт, який сьогодні вже обговорюють у кожному селі. Встроми троянду в цибулю і дочекайся дива. Щоб зрозуміти, чому цей метод приваблює стільки людей, достатньо згадати, як важко буває укорінити троянду звичайним способом. Одні радять тримати живці у воді, інші – в піску. Дехто загортає у вологу ганчірку, але результат завжди непередбачуваний. А тут усього лише цибулина, вода й терпіння. Це не вимагає спеціальних засобів, не потребує добрив чи теплиць, а головне – доступно кожному. Саме така простота і робить метод «троянда в цибулі» улюбленим серед людей, які звикли покладатися на власний розум і досвід.
Селяни завжди були уважними спостерігачами. Вони помітили, що цибуля не пліснявіє, навіть коли довго лежить у вологому місці, а зрізи на ній рідко загнивають. Це означає, що вона має природні антисептичні властивості. Отже, якщо вставити в неї живець троянди, зріз буде захищений, а живець постійно зволожений. Так почали пробувати, і виявилося, що на нижньому кінці стебельця через кілька тижнів з'являються корінці, а трохи пізніше молодий, молодий пагінець. Люди кажуть, ніби ти собі один корінь одразу проріс. Цікаво, що цей метод не вигадка сучасних блогерів. Подібні способи укорінення існували і раніше, просто передавалися усно, з вуст у вуста. Старші жінки згадують, що ще їхні матері вставляли живці квітів у бульби картоплі, у листя алое чи навіть у м'яку землю з молочною сироваткою. Але цибуля стала особливо популярною через свою доступність, результативність. Вона наче тримає живець, не даючи йому загнити, і водночас живить своїми соками. Тема ця важлива для кожного, хто хоч раз садив троянди. Бо троянда – це не просто рослина, це символ домашнього затишку, жіночої праці та краси, яку можна створити власними руками. І якщо знайдеться спосіб, який дозволяє зберегти улюблений сорт, подарований кимось дорогим, то хіба це не варте уваги? Особливо зараз, коли багато людей знову повертаються до землі, відновлюють двори, садять сади і квітники, відроджують те, що колись було звичним. Отже, говорити про троянду в цибулі – це не просто розповідати про дивний експеримент, а ділитися досвідом, який допомагає кожному зробити свій двір красивішим. Тут немає нічого складного чи загадкового, лише спостережливість, трохи терпіння і віра в силу природи. Бо в селі завжди знали, якщо діяти з любов'ю, усе обов'язково прийметься і зацвіте. Саме з таких дрібних відкриттів і складається велика мудрість сільського життя. Люди вчаться одне в одного, передають секрети, не поспішають, а пробують, перевіряють і, якщо працює, зберігають. Тому, коли хтось каже «встроміть гілочку троянди в цибулю і побачите, як вона оживе», у цьому є частинка тієї народної довіри до природи, яка завжди допомагала виживати на землі. І, можливо, саме в таких простих речах, у цибулині, воді, живці, і криється справжнє диво, яке ми часто не помічаємо, але яке постійно відбувається поруч.
Почати треба з найголовнішого – правильно підготувати живець. Це основа будь-якого успіху, бо навіть найкращий спосіб не допоможе, якщо гілочка вибрана абияк. Для цього беруть свіжий пагін троянди, який вже трохи здерев'янів, але ще не зовсім твердий. Зазвичай його зрізають після цвітіння або під час обрізки куща. Гілочка повинна бути товщиною приблизно як олівець і мати кілька бруньок, дві-три, не менше. Зріз роблять косо, щоб поверхня всмоктування вологи була більшою, і одразу ж ставлять у воду, аби не підсох кінець. Далі йде підготовка цибулі. Тут важливо обрати середню або велику щільну цибулину, без гнилі й тріщин. Краще брати звичайну ріпчасту, ту, що росте на городі, без надлишку нітратів і хімії. Її очищують від верхнього сухого шару, але не до самої м'якоті, треба залишити одну тонку шкірку, щоб цибуля не пересихала. Потім гострим ножем або шилом роблять невеликий отвір посередині глибиною приблизно два сантиметри, так щоб живець міг триматися міцно, але не розколов саму цибулину. Після цього живець троянди вставляють у цибулю так, щоб нижній зріз опинився всередині соковитої частини. Тут відбувається перше чудо. Соки цибулі ніби замінюють водне середовище, живець не пересихає, а зріз захищений від бактерій і грибків. Люди помічали, що навіть якщо вода у звичайній банці починає каламутніти і живець темніє, то в цибулі цього не трапляється. Вона сама виділяє природні речовини, які знезаражують усе навколо. Саме тому в народі кажуть: цибуля сама себе стерилізує. Підготовлену цибулину з живцем ставлять у невеликий горщик або пластикову ємність. На дно кладуть шар вологого піску або легкого ґрунту, можна навіть використати торф. Головне – не перезволожити, бо надлишок води може спричинити гниль. Цибулину ставлять так, щоб живець стояв вертикально, а нижня частина цибулі трохи торкалася вологи. Потім усе це накривають прозорою пляшкою або банкою, утворюється своєрідна теплиця. У перші дні головне – слідкувати, щоб земля залишалася вологою, але не мокрою. Сонце має бути розсіяне без прямого жару. Найкраще місце – підвіконня з південного або східного боку, де є світло, але не спека.
Люди в селі часто тримають такі горщики навіть у хаті, біля печі, де тепло, але не пересушено. Через два-три тижні на зрізі починають з'являтися перші корінці. Вони тонкі, мов ниточки, але це вже ознака, що троянда прокинулась. Деякі господині радять додати у воду краплю меду або сік алое – це стимулятори росту, які не шкодять природному процесу. Проте цибуля сама по собі дає сильний ефект. У ній є фітонциди, що активізують обмін речовин, а її соки містять вітаміни та мікроелементи, які допомагають живцю формувати власну кореневу систему. Якщо порівняти цей метод із традиційним укоріненням у воді, то різниця очевидна. У цибулі живець не загниває, не темніє, а навпаки поступово зеленіє, ніби оживає. Ще один важливий момент – температура. Для укорінення троянд потрібне м'яке тепло, приблизно плюс сто двадцять, плюс двадцять чотири декс Ч. Якщо в хаті прохолодно, можна обгорнути горщик тканиною або поставити поруч з джерелом тепла, але не на саму піч чи батарею. Коли з'являться перші листочки, можна зняти накриття на кілька годин на день, щоб живець призвичаївся до повітря. Через чотири-п'ять тижнів його вже можна обережно вийняти і пересадити у горщик із землею або навіть у відкритий ґрунт, якщо на дворі тепло. Досвідчені квітникарі радять після пересадки не поспішати виставляти рослину на пряме сонце. Молоді корінці дуже ніжні, їм треба час, щоб укріпитися. Тому найкраще поставити троянду у затінок або під легке укриття, щоб вона адаптувалася. Дехто навіть залишає її у цибулині ще на кілька тижнів, поки нові пагони не стануть міцнішими. Потім цибулина поступово всихає і розкладається, залишаючи після себе поживні речовини. Це ще одна перевага. Не треба одразу відділяти живець. Природа сама все зробить. Цей метод настільки простий, що не потребує спеціальних засобів чи дорогих препаратів. Все, що потрібно, є під рукою: троянда, цибулина, трохи землі і терпіння. І саме в цій простоті сила народної мудрості. Адже в селі завжди вміли використовувати те, що дає природа, без зайвих витрат і хитрощів. Недарма старі люди казали, коли щось росте, не заважай, а допоможи. Оцей спосіб з цибулею саме про це. Ми не примушуємо троянду укорінюватися, не обробляємо її хімією, а просто створюємо умови, де їй добре. І вона сама бере все, що треба.
Можна сказати, що цибуля стає для троянди тимчасовою колискою, поки вона не стане на власні корінці. І хоч би як дивно це звучало для тих, хто звик до горщиків, стимуляторів і мінеральних добрив, у цьому способі немає нічого чарівного чи фантастичного. Є лише гармонія природи, яку відчуває селянин. Бо вміє він бачити логіку навіть у простій цибулині. Вологість, тепло, захист. Ось три речі, які потрібні будь-якому живцю. І цибуля це все дає щедро, без жодної примхи. Тому й не дивно, що після такого шлюбу рослин на світ з'являється жива, міцна троянда, яка потім радує око і серце не один рік. Коли про цей спосіб почали говорити серед людей, кожен хотів спробувати сам, аби переконатися, чи це справді працює, чи просто чергова вигадка. І ось тут почалися цікаві історії. У селі, де всі одне одного знають, такі досліди швидко стають предметом загальних розмов. Одна господиня вставила живець у цибулю просто для жарту, а через місяць не могла повірити своїм очам. З'явилися маленькі корінці, а згодом і новий пагін. Інша розповідала, що тримала свої живці на підвіконні і забула про них, аж поки побачила, що з цибулини проріс зелений хвостик, і водночас під ним ожила троянда. Так і з'явилася народна приказка: «Посадив цибулю, і троянда тебе не підведе». Старші жінки згадують, що подібні хитрощі знали ще колись давно. У післявоєнні роки, коли добрив не було, а кожна квітка на вагу золота, селяни вчилися давати раду підручними засобами. Наприклад, замість живильних розчинів використовували сироватку чи попіл, а для укорінення – бульби картоплі. Вважалося, що картопля дає тепло і вологу, але цибуля виявилася навіть кращою. Вона довше зберігає свіжість, не розмокає і не притягує цвіль. До того ж має природний запах, який відлякує гнильні бактерії. Тому й кажуть, цибуля не тільки від застуди, а й від гнилі рятує. Одна цікава історія побутує в Полтавській області. Там одна господиня, баба Марфа, мала старий кущ троянди, який цвів білим, як молоко. Кущ уже почав всихати, і вона вирішила спробувати укорінити кілька живців. Зробила все по-старому – у воду, у землю, нічого не вийшло. А тоді сусідка сказала: «Та встромити її в цибулю, чула я, що тепер так роблять». Марфа посміялася, але зробила. І через місяць мала три молоді пагони. Вона потім розповідала всім: «Я цибулю тепер шаную не менше, ніж троянду». І дійсно, із того часу біла троянда знову прикрашала її двір, а молоді кущі вона роздарувала дітям.
У селі швидко поширюються такі новини. Люди діляться насінням, паростками, секретами, перевіряють одне одного. І от коли вже в кількох дворах троянди з цибулі прижилися, всі почали помічати закономірність. Ті, хто ставив горщик у тінь і не давав землі пересихати, отримували найкращий результат. А хто поспішав, виставляв на сонце або часто поливав, ті втрачали свої живці. І відтоді з'явилася ще одна приказка: троянду не полий, а доглянь. Дехто експериментував і далі. Пробували різні сорти – чайні, плетисті, паркові. Виявилося, що найкраще приживаються звичайні літні сорти, які ростуть на присадибних ділянках, а не магазинні, привезені з теплиць. Це теж має своє пояснення. Магазинна троянда часто оброблена хімічними стимуляторами і не пристосована до нашого ґрунту. А домашня, своя, міцна і витривала, їй тільки допоможи пустити корінь, і вона виживе будь-де. У багатьох родинах цей метод тепер став традицією. Навесні, коли обрізають троянди, господині відбирають кілька гарних живців, щоб спробувати в цибулі. Кажуть, навіть діти допомагають. Тримають цибулини, заливають трохи води, накривають банкою і стежать, як росте нова рослина. Так у простому сільському побуті з'являється ще одна нагода навчити малих любові до природи. Бо коли дитина бачить, як із простої гілочки виростає жива квітка, вона розуміє силу землі краще за будь-які слова. Є й цікаві спостереження. Наприклад, ті, хто використовує червону цибулю, помічали, що живець довше тримається свіжим, ніж у звичайній жовтій. Можливо, через більший вміст природних барвників, антоціанів, які теж мають антисептичні властивості. А дехто додає до цибулини краплю меду або присипає зріз деревним вугіллям, щоб посилити ефект. Так народна мудрість не стоїть на місці, а з кожним поколінням поповнюється новими знахідками. Цікаво, що навіть ті, хто вирощує троянди на продаж, почали придивлятися до цього способу. Бо якщо з одного живця вдається виростити повноцінний кущ без витрат на стимулятори, це велика економія. Люди, які звикли рахувати кожну копійку, одразу зрозуміли користь такого методу. Та й сама природа підтверджує його дієвість. Цибуля не просто овоч, а справжній біозахисник.
Є навіть приклади, коли цей метод застосовують до інших квітів. Наприклад, пеларгонію або гібіскус теж пробували укорінювати через цибулю, і хоч результат не завжди такий швидкий, але успіх трапляється. Це доводить, що природа має свої універсальні закони, і часом вони простіші, ніж ми думаємо. Коли бачиш, як старі бабусі, згорблені, але усміхнені, несуть на лавку біля хати горщики із цибулиною, з якої визирає зелений паросток троянди, розумієш, це не просто квітникарство, це віра в життя, у продовження, у те, що з малого може вирости прекрасне. І кожен, хто спробував цей метод, потім радить іншим: не бійся, роби, як люди кажуть, і побачиш, буде толк. Так і передається цей секрет із вуст у вуста, з покоління в покоління. І хоча ніхто не пише про це в наукових журналах, у селах добре знають: якщо хочеш мати гарну троянду, згадай про цибулю. Бо, як кажуть старі люди, земля любить розумні руки, а руки, що вміють поєднати простоту з природою, завжди творять дива. Підсумовуючи все, що було сказано, можна впевнено стверджувати: метод укорінення троянди через цибулю – це не просто цікава забавка чи експеримент, а справді дієвий і природний спосіб виростити нову рослину з мінімумом зусиль. У ньому є і простота, і народна мудрість, і глибоке розуміння природи. Адже головний принцип землеробства – не боротися з природою, а допомагати їй робити свою справу. Саме так і виходить із цибулею. Вона створює живцю умови, в яких він відчуває себе захищеним, наче в теплому лоні землі, і дає життя новій рослині. Ті, хто вже випробував цей спосіб, кажуть одне й те саме. Головне – не поспішати. Не треба щодня розкопувати, перевіряти, чи пустила троянда коріння. Все приходить у свій час. Природа не терпить метушні. Якщо створено тепло, вологу та затінок, живець сам знайде, коли прокинутися. А от надмірне поливання, надлишок сонця чи холодний протяг – ось що може все зіпсувати. Тому найперше правило – терпіння і спокій. Троянда відчує турботу і відповість тим же ніжним пагінцем, зеленим листком, новим життям. Друге, про що варто пам'ятати – якість живця. Не шкода взяти найкращу гілочку від улюбленого куща, бо саме з неї вийде сильна, здорова рослина. Не треба гнатися за кількістю, краще посадити менше, але якісніше. І ще важливо – Не зрізати гілку з хворого чи виснаженого куща. Усе як у людей, щоб е, народилося здорове життя. Батьки повинні бути міцні. Так само й троянда передає своє здоров'я через живець. Третє правило – догляд після пересадки. Коли троянда вже пустила корінці і готова до нового ґрунту, не можна відразу виставляти її на палюче сонце чи під вітер. Вона ще дитина, і їй треба звикнути до світу. Перші дні краще притінити, тримати в м'якому світлі, поливати помірно, не холодною водою, а теплою, відстояною. Через місяць-два, коли вона зміцніє, можна підживити легким розчином попелу або настоєм кропиви. Природне добриво завжди краще за магазинне. Є ще одна порада, яку передають досвідчені господині. Не поспішайте зрізати квітку на перше цвітіння. Нехай троянда спочатку укріпиться, набере сил. Якщо дати їй можливість розвинути коріння і листя, далі вона цвістиме щороку, щедро й довго. А якщо поспішити, зрізати рано, можна ослабити молодий кущ. Усе має бути поступово. Так, як казали старі люди, не рви яблуко, доки само не впаде, дозріє краще. Щодо самої цибулі, її роль не закінчується, коли троянда пустила коріння. Навіть коли вона підсихає, її залишки можна змішати з ґрунтом під новий кущ. У ній залишаються мікроелементи, які збагачують землю. Так нічого не пропадає, і навіть звичайна цибулина продовжує служити на користь. І це ще один приклад сільської розсудливості. У господарстві все має свій сенс, усе йде в діло. Якщо говорити ширше, то такі методи показують, наскільки велика сила спостереження. Люди, які працюють на землі, не мають лабораторій чи складних приладів, але вони мають очі, руки й досвід. І цього вистачає, щоб відкривати нові способи, про які потім говорять навіть учені. Адже природа – найкращий учитель. І селянин, що живе поруч із нею, часто знає більше, ніж будь-який книжковий спеціаліст. Можна сказати, що метод «троянда в цибулі» – це не просто хитрість, а символ довіри до природи. Ми бачимо, що навіть такі прості речі, як овоч і квітка, можуть співпрацювати. Це справжня гармонія, коли одна рослина допомагає іншій. І це вчить людину головного – не все треба ускладнювати. Часом найкращі рішення – ті, що поруч, на кухні чи на городі. Треба лише помітити і спробувати.
На завершення хочеться сказати: не бійтеся експериментувати, але робіть це з душею. Бо земля відчуває, коли її люблять, а квіти, коли до них ставляться з турботою. Якщо ви дасте троянді трохи уваги, тепла і вологи, вона віддячить сторицею, красою, ароматом, спокоєм. І кожного разу, коли дивитиметесь на неї, згадаєте ту саму цибулину, яка допомогла народитися цій красі. І зрозумієте, що навіть у найпростішому може бути диво, варто лише повірити. Отож, головні поради прості. Виберіть гарний живець, дбайливо підготуйте цибулю, не переливайте, тримайте в теплі і, головне, не поспішайте. Дайте час природі зробити свою справу, бо все, що зроблено з любов'ю, неодмінно проросте, і, можливо, колись і ви скажете комусь: встроміть гілочку троянди в цибулю, і побачите, як зацвіте надія.